Напишіть, покажіть, дайте прочитати, бо я нічого.
Да ну, да я, ну подождите, я вынес проект постановы.
Я теж
Ну, я не согласен.
Не, ну давайте с тем, что было
Не согласен с чем?
Ну, с такой формулировкой, как вы сказали.
напечатано, то, что ознакомились люди. Один и второй стали тогда.
Звернути увагу на необхідність виконання закону, ну вибачте.
Ну, смотрите, смотрите, опять же, смотрите, смотрите, мера закона, да, то есть я беру нашу, это для всех членов комиссии, наші постанови нашої комісії щодо розпуску, незаконного розпуску комісії, які скасувала ЦВК.
Це і так, це масло масляное.
Тобто комісія з порушенням вимог закону розпустила 7 районних комісій.
6, извините.
6. Хорошо, 6. 6 районних комісій, чим порушила всіх включених від членів комісії, всіх, хто були від суб'єктів подання, права мати членів комісії.
Можна?
Перше. І ЦВК, скасовуючи постанову.
Мы хорошо читали, на что они ссылались.
Да.
Так мы яку сейчас постанову?
Еще раз,
На формальні підстави, за формальними підставами була скасована, за порушення сроків, процедури і т.д.
Процедури.
Не надо, что вы кричите?
Ага, и за то, что мы выпали с избирательного процесса.
Подождите, Павел Орестович, мы сейчас проголосовали первую постанову вашу.
Ми зараз обговорюємо другу.
Мы проголосовали?
Мы не голосовали еще ничего, мы пока обсуждаем.
Так давайте поставьте. Что мы обсуждаем мою постанову? Может, ваша пройдет?
Давайте ставити на голосування. Ми вже досить обговорювали це питання.
Может, ваша пройдет, чому ми її
Хорошо, ставим тогда первый вариант, а потом рассмотрим второй и
Первый это ваш, да?
Да.
Да.
Первый вариант Павла Орестовича, да.
Да. Прошу голосовать за вариант головы комиссии.
Павел Борисович, а можно перед тем, как вы поставите секунду?
Да подождите, Саша.
А я же правильно запомнил, вчера мы рассматривали дії трех районных ТВК, и по Терновской как раз вот та ошибка была максимальна.
Саша, это не та тема.
Саша, ну тут другое совсем.
Это Саша, не вводи, не переводи.
Ну, це, знаєте що, оце порушення тягне за собою друге порушення, тому що не було відкритості процесу, в тому числі і в формуванні, і затвердженні керівного складу.
Не ввожу никуда,
На формуванні вони були і питань не було.
Хоча вже це друге питання.
О чому ми говоримо? Ставлю на голосування. Хто за?
Раз, два, три, четыре, пять. Пять за.
Що, шесть?
Кто еще? Не, еще раз. Еще раз. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Да?
Ну, 6.
Так, хто проти?
Ну, шесть, хорошо. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. 10 против.
Хто утримався?
Нет.
16. Рішення не 16.
А что, А шесть, да, шесть, правильно, да.
Рішення не прийнято. У кого є пропозиції щодо внесення до другого проєкту? Зауважень до тексту? Тоді я пропоную внести зміни таким чином, щоб не визнавати Порушення, оскільки воно не містить того складу порушення, яке було, і не визнавати комісією обставин невиконання головою комісії покладених на неї обов'язків члена комісії.
Можна я прокомментирую?
Да.
Павел Орестович, значит, я понял, дивіться.
А замінити на постанову як ЦВК.
Мы же уже эту тему уже однажды проходили, значит, порядок организации работы ведення діловодства виборчих комісій. Постанова номер 228.
Це не постанова, скорочена.
Значить, дивіться, якщо є зауваження або пропозиції до постанови, то спочатку постанова береться за основу, потім голосується кожна пропозиція, а потім постанова голосується в цілому. В даному випадку у вас до голосування є пропозиції.
Да.
Я пропоную прийняти за основу варіант той, що пропонується, а потім проголосуємо ваш варіант. І потім, якщо за основу, проголосуємо окончательно. І тут написано в цьому порядку.
Да.
Правильно, спостерігачі?
Да.
Хорошо, <clears throat> пропоную голосування за постанову в цілому за основу.
За основу.
Хто за?
Яку вніс Малик, да?
Да.
Да.
Который внес мало.
Да.
10. 10.
Хто проти?
Весенний снег. Пробиваешь. Истерический.
4.
Хто утримався?
Я просто не вижу пани Алехина.
Ні, 5.
Так.
5 проти, а один
А вы были против, да?
Да. А один утримався.
Один утримався.
Утрималась вона.
16.
Да.
Вона
Так, тепер я вношу пропозицію замінити пункт номер 2 таким пунктом.
За основу.
Звернути увагу Тернівської районної у місті виборчої комісії на необхідність неухильно дотримуватися вимог законодавства України.
А пункт 2 як звучав?
А в пункт 2 у нас встановлював невиконання головою комісії покладених обов'язків.
А, постановлення, понятно.
Тобто прийняти до уваги факт порушення, але як, скажімо так, міру наказання надати необхідність утримуватися закону України.
Я понял.
Голосуємо.
А тепер в якій черговісті голосуємо?
Ну, хто за цю поправку?
Ну, ставте на голосування. Ви ж дали пропозицію, ставте на голосування.
За цю поправку голосуємо.
Ви внесли пропозицію, ставте її на голосування.
<clears throat> Хорошо, вношу пропозицію змінити пункт 2 і викласти в новій редакції щодо вказання Тернівській комісії на необхідність неухильного дотримання вимог законодавства. Хто за?
6.
Хто проти?
10.
Утримались? Відсутні.
Тепер в цілому постанова голосується.
Ні, ну если мы в цілому проголосовали,
Ні,
Не, в
изменения
ми за основу голосували.
цілому, да.
А зараз в цілому.
за основу.
В цілому.
Хорошо, до голосування в цілому в когось є ще якісь зауваження? Немає. Ставлю постанову на голосування в цілому. Хто за?
Без поправки, так?
Без поправки.
Да.
10.
Хто проти?
6 против.
Хто утримався? Немає. Окремі думки будуть? Будуть. В протоколі відмічаємо, що буде окрема думка. Так, переходимо. Дуже дякуємо присутнім.
Давайте легкий перерыв. Легкий перерыв.
За що?
Нет.
Якщо є необхідність, 5 хвилин перерва.
Ой, да, спасибо.
Є.